Країни Є С закривають програми для українців. Спочатку підпишись та став лайк, а з нас багато корисної інформації про життя українців за кордоном. В Польщі підтримка біженців, яка включає в себе скасування вимог про проживання та надання дозволів на роботу, безкоштовний доступ до шкіл, медичне обслуговування, на жаль, не буде продовжена у наступному році. За словами заступниці міністра сім'ї та соціальної політики Анни Шмідт, Польща витратила близько двох з половиною мільярда злотих, тобто п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів на допомогу українським родинам, які втекли до Польщі, щоб уникнути війни. Але є й нова програма для українців, які зараз знаходяться в Польщі з новонародженими дітьми. Це вже третя хвиля грошової допомоги українським біженцям взимку. Тому, якщо у вас є немовля, ви зможете отримати цю допомогу. Ця програма називається Бесіков. Ви зможете отримати одну тисячу злотих одноразово. При цьому заяву ви мусите подати не пізніше дванадцяти місяців після народження вашої дитини. Також дедалі частіше поширюються чутки, що уряд Великої Британії не планує продовжувати програму для українських біженців Homes for Ukraine. Але насправді офіційних заяв ще не було. Ця візова програма досі триває. Простими словами, що це за програма? Ця програма розрахована на українців, які планують виїхати до Британії і не мають там родичів. Вона допомагає вам знайти спонсора, який виділить вам житло або якусь окрему кімнату. Якщо ви приїхали за цією схемою, ви маєте повноцінне право проживати і працювати в Британії до трьох років. А також у вас є безкоштовний доступ до медичних послуг, соціальних пільг, освіти та інше. Ця програма діє для всіх українців без обмеженої кількості. А Канада ще в липні закрила програму CUET, яка давала безкоштовні візи українцям. Ті, хто встиг отримати цю візу, зможуть поїхати до Канади та отримати допомогу у розмірі трьох тисяч канадських доларів та дозвіл на роботу. Але в'їхати в Канаду потрібно до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це ось-ось вже близько. Ця програма, вона надає можливість проживати в Канаді до трьох років, мати дозвіл на роботу та ще багато інших переваг. Тому, якщо ви маєте візу CUET, то обов'язково нею скористайтеся і не вагайтеся, тому що після тридцять першого березня в кращому випадку ваша віза може стати просто туристичною. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково став лайк і коментар, а також підписуйся на наш канал, тому що ми багато говоримо про життя за кордоном. Усім бажаю гарного та спокійного дня!